Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про посів озимої пшениці, а саме про обробіток ґрунту, обробіток насіння, удобрення та багато інших факторів. Зараз в інтернеті величезна кількість інформації, яка може заплутати українського аграрія. Тому коротко, по ділу, поговоримо з вами про посів озимої пшениці. З вами компанія «Makosh», мене звати Денис. Поїхали! Озима пшениця є невід'ємною складовою сівозміни українських аграріїв, бо є гарним попередником, розвантажує техніку навесні і розширює вікно збирання врожаю. Головним у технології вирощування буде отримання дружніх сходів та забезпечення максимальної зимостійкості рослин. А на це, в свою чергу, повпливають такі аспекти, як підготовка ґрунту, строки посіву, обробка насіння, глибина та густота посіву, якісне та збалансоване живлення на перших етапах розвитку культури. Отже, розглянемо вище зазначені показники. З практичного досвіду можу вам сказати, що важливим аспектом підготовці до посіву є саме збирання попередника, а саме висота зрізу, рівномірність розподілення та подрібнення решток попередньої культури. Бо неодноразово були випадки, коли рештки після решітного стану розподіляються товстим шаром два-два з половиною метри і стають перешкодою для якості посіву, і в подальшому поглинають величезну кількість азоту для своєї мінералізації, що може призводити навіть до загибелі пророслих рослин ще восени. Підготовка ґрунту. Щодо обробітку ґрунту, культура непримхлива. Зараз багато господарств практикують прямий посів з стерновими сівалками, що забезпечує потрібну глибину, вологість та щільність насінневого ложа. Але якщо не проводити передпосівний обробіток, не забувайте користуватись таким агрегатом, як рублячий каток. Він забезпечить подрібнення решток та мінімізує забивання та пошкодження посівного агрегату. Строки посіву. Як вказують багато науковців, оптимальними строками для посіву вважають другу декаду вересня. Але ж треба розуміти, що це лише теоретично, і вони можуть суттєво різнитися під впливом погодних умов, ґрунтово-кліматичної зони вашого господарства. Не можна сказати однозначно, в якій фазі культура найкраще перезимує. Бо були випадки, коли гарно розкущені посіви просто випрівали під сніговим покривом. Так само і навпаки. У фазі шильця, коли входили в зиму, із-за недостатньої кількості цукрів, просто вимерзали під дією великих морозів. Слід згадати ще про глибину та густоту посіву. Знову ж, все буде залежати від сроків. Наприклад, на початку вересня можна висівати на глибину шість-сім сантиметрів за густоти три з половиною — чотири мільйони на гектар.
А вже на початку жовтня глибина не повинна перевищувати чотири-п'ять сантиметрів, а густоту навпаки підвищуємо до п'яти-п'яти з половиною мільйонів на гектар і більше, бо вже не встигаємо досягти бажаного коефіцієнту кущення. А при формуванні, е, густоти вашого посіву не забувайте про польову схожість, бо вона може забирати до десяти відсотків ваших насінин. Обробка насіння. Не забуваємо і за обробку насіння. Цей невід'ємний інструмент захистить ваш майбутній врожай від хвороб, першочергово від сажкових та кореневих гнилей, від шкідників, таких як хлібна жужелиця, злакові мухи та багато інших. Плюс завдяки мікродобривам отримаєте стрімкий старт та забезпечите їх комплексом необхідних мікро- та макроелементів саме на початкових етапах вегетації. А на сьогодні це все. А в другій частині ми більш детально розкриємо тему припосівного живлення культури. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. І до зустрічі!